Введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії — так повністю називається свято, як Православна Церква відзначає 4 грудня за новим стилем. Події введення в храм Пресвятої Богородиці. Коли Діві Марії виповнилось 3 роки, її праведні батьки Іоаким і Анна зрозуміли, що прийшов час виконати обітницю, яку вони дали Богу, а саме присвятити доньку служінню Йому. Вони привели Марію до стін Єрусалимського храму. Як свідчить Святе Предання, Богородиця легко піднялася до крутих сходинках, незважаючи на те, що була зовсім малою. На горі її вже чекав первосвященник, щоб благословити. За переданням, це був святий Захарія, майбутній батько святого пророка Іоанна Предтечі. Захарії було одкровення від Господа, і він ввів Марію в Святая Святих, місце, куди дозволялося входити лише первосвященнику, та й то всього лише один раз на рік. З цього незвичайного для сучасників моменту почалася довга, славна і важка дорога Божої Матері. І йшли роки, Богородиця жила і служила при храмі, проводила свої дні в молитві, вивчала Святе Письмо аж до моменту, коли була заручена праведному Іосифу.